Можливо, в когось є альпійські горки чи просто каміння в саду. Хочу показати, що можна використати для їхнього заселення. Не тільки почвокровні рослини чи хвойні рослини, а ось такі прикольні лишайники. Це я сьогодні був в лісі, і я навіть не знав, що їх так багато, різноманіття таке є. Є, ну, просто супер. Подивіться на ці грибочки. Я зараз знімлю відео, буду садити це на кору, на каміння для альпійської горки і зроблю відео, як я це робив. Кому цікаво, заходьте до мене на канал і дивіться. Покажу вам ще ближче. Це лишайник. Це те, що я сьогодні знайшов. Окремо десь хочу піти в ліс, ще пошукати різний мох. А, до речі, ось до теж на мосі такі маленькі грибочки. Спробую теж їх приживити.